Чи можливо через вас якісь уколи дістати?
Е, да, можна. А скажіть, які уколи надо?
А я подивлюся там в карточках, просто зараз я не, е, ну, м, не там, в другому місці, а там, виходить, в нього в карточках виписано, ми постійно от ці поновляємо уколи, в нього вірусний гепатит С, і він у ускладненій формі, і,
Уколи от чого вообще? Уколи от чого йому надо вообще?
ах, і в нього, виходить, задіяна ще спина з хребтом.
А,
І болі ці спині вони не проходять. Що вони там лікували, непонятно, так як ми лягали і в обласну лікарню лягали, і в госпіталі ми були, виходить.
а, я понял. А він вою, вою- воює з чотирнадцятого года?
І ну це ми від себе, то що все могли, тянули все від себе.
Він вою- воює з чотирнадцятого года, ви казали, да?
Що, що?
З чотирнадцятого года він воює.
З чотирнадцятого він, е, да.
А, ну, по-перше, йому треба блокади, це як мінімум, я так розумію, да?
Що, що?
По-перше, йому потрібно як мінімум блокади.
Ні, він уже, виходить, він уже, ну як, він уже ж уже не служить, він лічить.
Ні-ні-ні, ви не поняли, блокади, уколи йому треба, навірно, як мінімум.
Ну, там призначили йому спочатку уколи, потім ще якісь капельниці. Ну, капельниці не треба, ми, ми вирішили зараз поколоти там уколи. Ну, ми е, звернулися в свою, типа, як то кажуть, О Т Г.
Яка у вас О Т Г?
Е, <laughs> Білоцерківського району.
Як?
Білоцерківського району.
Ні, Білоцерківського району я поняв, а ваша О Т Г як?
А, е, воно, воно відноситься до Білої Церкви, це одне й те саме. Тут, виходить, села, які відносяться до Тарас-, Таращанські, вот ці всі села, які відносяться до Білої Церкви.
Хорошо, но у вас же ж есть е, О Т Г назва? Таращанська О Т Г, Білоцерківська О Т Г.
А, е, да, Таращанська.
А, так у вас Тараща?
Да.
Так у вас там голова нормальний Таращі.
Ну, ми звернулися, він, е, а може він не до вас звертався, може по уколами, чи не до вас звертався по волонтерськими уколами, як, е, я йому давала списки, що треба було це.
Ні, не так була ситуація. Не так. Кол... Колись е, до мене звернулися по голові Таращі. Це ж там, де Гонгадзе знайшли, да, я так розумію, в вбитому лісі.
Ні-ні-ні, не там, е, не той голова, а в нас, виходить, якщо що, і один, і другий, їх тут два, виходить.
А, то Київська, то Київська область Тараща, все. А, стоп. Е, я е, спілкувався з головою Таращі Київської області, де знайшли Гонгадзе вбитого. А, м- а є Тараща Білоцерківський, да, ще?
Да, це іменно не той.
Як звати його, голову вашого О Т Г?
Е, Сергій Миколайович.
Ну, понятно, фамілія.
Сергій, ем, м, як це його?
Сергій.
Ем, Троян.
Як?
Троян.
Троян. Да?
Да, Троян.
Троян?
Тро... Да, да, да.
Так, це він голова Трой, е, Терещ, Тер, е, Терещ, Терещанської О Т Г, да?
Да, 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 да.
Білоцерківського району.
Да.
Е, у вас є його мобільний?
Сейчас не.
Ну, вообще, можете знайти мені його мобільний?
Да, да.
Як знайдете його мобільний, скиньте мені, будь ласка, не диктуйте в телефоні, скиньте мені, будь ласка, на цей номер телефона в Телеграм.
Угу. Угу.
Обязательно. Так і підпишіть. Е, такий-то, такий-то мобільний. Я з ним зв'яжуся, ми з ним переговоримо. Я вам з ліками допоможу.
Угу. Хорошо, тоді добренько. Добренько. Тоді з ліками можна, да, договоритися, виходить, там тоді. Бо він казав, що звернувся в якісь через волонтерів, теж уколи там заказати.
Да.
А ми чекаємо, чекаємо, уже чекаємо. А в чоловіка ще більші болі почалися, то я не знаю, блін.
До мене, до мене, з- до мене звернулась, до мене звернулась директриса ось е, Святошинського інтерната, їй треба були е, там медикаменти, сильні психотропні препарати, тому що е, діток їй привезли з е, порушеною психікою, на, ну, на глазах яких батьків повбивали з Харкова.
Можливо, через, думаю, перезвоню вам, через вас якісь хоча б уколи закажу.
І їй потрібні були ці препарати. І я не знаю, я тільки зробив відео, якісь люди з Америки позвонили і сказали, що завтра ліки будуть уже у вас. Тому е, я за те, щоб... е, Я думаю, що ми вирішимо це питання. Мені дайте його мобільний, хорошо?
Я вам номер, е, на ваш номер скинути смс-кою чи куди?
На мій номер телефона в Телеграм, не смс-кою, там безліч смс-ок приходить, я роз...
А я телеграм не можу до вас зайти щось.
А, хорошо, кидайте мені смс-кою.
А в мене щось не пропускає.
Ну, ти на Телеграм глюче. СМС-кою скиньте мені його мобільний, хорошо?
Я обично можу смс-кою скинути.
Скиньте обичний смс-кою його мобільний. І мене наберіть, скажіть, що я вам скинула, я провірю.